Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Так, ну що, будемо вже грати четверту ніч. Це продовження. У кінці відео залишу вам посилання на минулі серії. Було дуже страшно та дуже-дуже, дуже-дуже, дуже сильно важко. Але нарешті я пройшов до четвертої ночі. Дякую, що мені підписники пишуть у коментарі, підказують, що треба робити. До речі, хто грає зараз у цю гру або її пройшов повністю, напишіть мені, будь ласка, у коментарі під цим відео, що там треба робити далі, щоб пройти четверту ніч, п'яту, може там шоста є. Ну, ви мене зрозуміли. Так, ну що, будемо вже починати грати. Перед початком гри, як завжди, хто мене дивиться з телефона або планшета, натисніть мені, будь ласка, на лайк. Мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1, що ви добігли до свого гаджета, взяли його та натиснули мені на лайк. Ну що, поїхали? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк. Що, з мене відосик, з вас лайкосик. Так, ну що, натискаємо Continue. Так, 12 ночі, четверта ніч. Так, поки що 99%. Так. Oh my God, одразу не працює перша камера. Так, друга не працює. Так, третя, нічого. Так, Фоксі немає. Так, це дзвонить мені минулий охоронець.
Oh, hello. Hey.
Hello, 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 hello.
Wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
О, Чіка, привіт.
It's been a bad night here for me.
Так, хтось стучить.
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you check inside those suits in the back room.
Так, Фредді Бонні є. Так,
I'm going to try to hold out until someone checks.
Чіку ми тільки що бачили.
Maybe it won't be so bad.
Так, Фоксі немає.
I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
У коридорі хтось.
Oh no.
Чіки немає. Oh my God, Фредді дивиться на мене. Бачите? Так, Бонні. Так, а це хто так? Фоксі немає. Чіка. Дам-дам-дам-да-да-дам-дам-дам. Так, перша камера не працює. Так, Бонні. Фоксі немає. Так, Чіка. Так, Бонні. Фоксі немає. Капець. Так, Чіка прийшла до стоматолога. Він каже їй: відкрий рота, будь ласка. Вона відкрила, а він каже, зараз я підійду. Пішов взяти плоскогубці, та його зустрів Фоксі. Подивився, що у нього у роті. Фу. Так, я у шоці. Так, це що, Бонні? Фоксі немає. Так, Чіка. Так, до речі, а мені писали у коментарях підписники, що Фредді прибігає, о, Чіка, з лівих дверей або правих. Щось я не пам'ятаю. Так, Чіка. Дуже смішно. Так, 56% електроенергії залишилось. Так, не працює. Так, це Бонні. Фоксі немає. О, оце мені підписники писали, що це Golden Freddy. Але як від нього захиститися, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Від цих чувачків треба там... О, Фоксі, привіт! <laughs> А-ха-ха, Фоксі! Фоксі є. Треба зачиняти двері, там світлом блимати у коридорі, щоб прогнати їх. А що треба з Golden Freddy робити?
Він коли прийде це все, одразу гаплик буде. О, це Чіка на кухні посудом зеленчить. Пішла посуд мити. У них що, немає посудомийної машини чи що? В усіх є, а у Чіки немає, бачили? Давайте зробимо стрім та підписники будуть присилати донати на посудомийну машину для Чіки, щоб вона усе склала посуд у посудомийну машину та помила, та от це не робила, що вона там дзеленчить. Хто згоден, пишіть, будь ласка, коментарі. Так. Немає. Так, це Bonnie. Бачили? О, Фоксі впав. Треба дивитися, бо він хитрунчик. Ви це знаєте? І я це знаю. Так. Перша камера не працює до сих пір. Бачите? Так, Фоксі лежить. А, я побачив, що Фоксі біжить, натиснув камеру зачинити. Зачинити двері, а вони чомусь не зачинялися. Мені здається, що мало енергії вже було. Бачили, 19%. Фу, Фоксі, тобі пощастило. А мені ні. <laughs> Ха-ха! Прикол. Так. Ну що, давайте тоді ще раз. Так, натискаємо Continue. Так. Перша камера, бачите, Фредді, Чіка Бонні, Чіка Бомбоні є. Так, Фоксі немає. Де він лазить? Напишіть у коментарі, хто знає.
Все, Bonnie зник. Так, Фредді, Чіка, Bonnie. А хто хлопчик, а хто дівчинка, хто знає? Фредді це хлопчик або дівчинка, Чіка це хто, дівчинка або хлопчик. О, це Bonnie. Bonnie це хто хлопчик, це дівчинка. Фоксі це хто хлопчик, це дівчинка. Голден Фредді це хто хлопчик, це чи дівчинка. Бо я не знаю. Так. Мені здається, що Фредді це може бути хлопчик. Чіка це може дівчинка. Bonnie вже я не знаю. І Фоксі теж. От чомусь так. А може, Фредді теж це дівчинка. А Голден Фредді це хто? Так, все. Фредді є. Чіки немає. Так, оце Чіка, мені здається, ходить. Так, Фоксі немає. Oh my God. Не працюють камери, ви бачили? Так, перша ніч, четверта ніч, 77% енергії залишилось. Так. Джом-джом-джом-джом-джом. Так, все, немає Фредді. Все, Чіка не працює. Oh my God, все не працює! А-ха-ха-ха! Встиг, бо я як почуяв його дупою своєю. Все, Bonnie стоїть. Bonnie, будь ласка. Моя дупа тебе почула. Будь ласка, ну йди вже геть звідси, погуляй десь. Чіка лазить по кухні, чуєте? Так. Bonnie стоїть і все, ви бачили? Так, Чіка. Фоксі немає. Так, ось Чіка. Капець! Bonnie, піди десь пройдися, будь ласка.
Bonnie. 51% енергії вже залишився. Ви бачили на цього Bonnie? Дивіться. Так, Chica. Так, Фоксі немає. У Фредді не працює камера. Фу! Нарешті ти вже побіг десь. Так, друга ніч, четверта ніч. 44% енергії залишилось. Так, що там? Не працює. Так, це Bonnie. Та, о, нарешті Фоксі, Фоксі, привіт. Так, нікого немає. Chica прибігла. Ну що, так сьогодні зіграли. Капець, четверта ніч. Перший раз прибіг Фоксі або прибігла. Побачив, що Фоксі біжить по коридору, але не встиг зачинити двері, або, може, було мало дуже енергії, там 19% було. І це було замало, щоб двері зачинилися. Або я не встиг натиснути зачинити, я щось не зрозумів. А потім, бачили, прибігла Chica, але я навіть зовсім нічого не встиг зробити. Дуже важко було. Що, тоді пишіть у коментарі, як пройти четверту ніч. Усі коментарі буду обов'язково читати. Що, тоді вже будемо продовжувати у наступній серії. Що тоді підписуйтеся на канал, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю у FNAF, ось тут граю у FNAF, сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення.